Всім привіт! Сьогодні я вам детальніше розкажу про шорти, над якими ми працювали досить тривалий час. Е, Дуже цікава тут використана тканина, це Twill, нейлон котон, який саме цей склад використовується в пошитті американських бойових штанів найновішого покоління. Е, Дуже багато схвальних відгуків ми чули саме про цей матеріал від користувачів саме штанів, і тому вирішили його використати в шортах. Е, Він дуже комфортний літом. Його структура дозволяє йому добре дихати, в той же час він дуже міцний, приємний на дотик, одним словом, матеріал тут крутий. Що стосується, що стосується вже самого функціоналу шортів, багато ми над ним працювали, досить такий тривалий був процес тестів і так далі. Основне, основне навантаження тут у нас конструктивне на кишені та пояс, зону поясниці. Що стосується кишені, це така велика карго-кишеня, вона е, утягується резинкою, е, має фіксацію можливу на гудзиках, і вона має трапецевидну форму з розширенням вниз. Відповідно, площа корисна, вона значно збільшується е, саме в напрямку вниз. І сама її конструкція дозволяє збільшуватися до досить такого великого об'єму, при тому, що візуально вона така досить компактна. Знову ж таки, ось ця основна кишеня бокова, чи як вона там правильно називається, як в джинсах і будь-яких штанах, має такий розширений вхід великий, щоб дуже зручно було туди потрапляти рукою. З лівої сторони у нас є відділення саме для носіння телефона. Знову ж таки, досить зручно. Фронтальна частина має, застибається на гудзик і має всередині велкро. Знову ж таки, хороше рішення. Збоку у нас є утяжка, яка дозволяє регулювати об'єм і зручно адаптувати саме поясницю до ваших фізіологічних параметрів. Також корисною штукою є ось така посадкова платформа, з'єднана з основною кишенею для ножів, і посилена ось ця зона кордурою. Відповідно, часто можна зустріти, що ця зона руйнується в штанах механічно від металевої скоби. Передбачили ми, знову ж таки, цей нюанс. Дуже все тут надійно, міцно і зручно. Ззаду у нас досить складний конструктив, але тим не менше виглядає все досить стильно. Одним словом, така річ корисна може бути для будь-кого і є чудовим доповненням до вашого літнього гардеробу.
Також цікава, цікавий є нюанс. Ось цей підворот. Ми його передбачили для того, щоб якщо користувач захоче збільшити довжину шортів, можна ось цей шов розпороти і збільшити довжину на п'ять сантиметрів приблизно, що для високих людей досить може бути корисною опцією, якщо така потреба виникає. Річ вже отримала багато хороших відгуків від наших клієнтів. Однозначно варта уваги, на мою суб'єктивну думку. Заходьте в ABRAMS, купуйте класні, якісні речі. Лінійку власного виробництва ми продукуємо виключно з тканин американського виробництва. Це все військові тканини, які використовуються для пошиття оригінальних мілспек уніформ.